Добрий вечір, шановні земляки, маю бажання з вами поспілкуватися. А звуся я, Валерій Маснюк, дуже люблю спілкуватися, але ненавиджу общатися. Тож прошу всіх вас, хто слухає мене, бачить мене, передати всім вашим друзям знайомим, хай вони тільки спілкуються, а не общаються. Бо це непристойно, вульгарно. Ба більше це виказує те, що вони колись жили в колонії, яка мала пишномовне лицемірне ім'я – сири А я згадав один приємно неприємний випадок: був я колись на базарі, купив якоїсь городи, не пам'ятаю, заплатив за неї. Та й забув і пішов. Коли чую, мужчинка. Ну, це вже ні в які ворота. Отой мужчинка прозвучав для мене образливо, а надто тому, що я зрозумів це як натяк на мій не надто високий зріст. Я вам не скажу про всю, чи то пак е, Україну, але в нашому місті частенько таки чуєш, коли гукають незнайомців, мужчина, женщина. Так ніби вони самі не знають, якої вони статі. Щодо мене, то я звертаюсь до незнайомців словами пане, пані, добродію, добродійку, панночко. Даруйте приємний спогад. Року 1992 довелося мені вперше відвідати наше славне місто Львів. І там я познайомився з професоркою, викладачем університету Львівського Олександрою Сербенською. Так от вона була перша, хто назвала мене паном. Приємно, тому що в Радянському Союзі я хто був гвинтиком? Ну, це так, між іншим. До речі, якщо серед вас знайдеться розумник. І буде тішитись, що я помилився, то скажіть йому, хай не тішиться, я не помилився, між іншим. А сьогодні я маю намір поспілкуватись з вами про закаляного, закальоного і загартованого. От недавечко був прохолодний жовтневий день. Я був у тенісі, то мене обізвали закаленим. Я от собі не раз думав. Це таки дивні істоти ці люди, не встигне сонечко, зайти за хмарку, чи то влітку, чи то ранньої осені, і вже вони натягають на себе і піжаки, і куртки, і всяку непотрібну одежину. А навіщо? Так от нагадую, я тоді був у тенісі, а той чоловік, що обізвав мене закальоним, продавав на біл. Може, хто не знає, на біл це молочні продукти. Та й каже мені, ви такий закальоний. Я вас часто бачив і взимку отак легко одягненим. Я оце як чую оце слово закальоний. Я на цю погань кидаюсь, як ото бик на червону шматину. Але удаю, ніби я не дочув. Який, який питаю? Закальоний. Ну, я тоді навпростець і кажу йому: а по-українському як? думає пауза. Не знаю, а по-нашому, кажу, загартований. Бачите, кажу, до чого нас московські брати довели, що ми свої слова забули, а чужими послуговуємось. А втім, є в нашій мові подібне слово. Закаляний, а означає брудний у лайні, а втім, хто його тепер вживає. От рашисти то точно закаляні і в прямому розумінні, і в переносному. У своєму славедному словнику Борис Грінченко подає нам слово закаляти, розумінні забруднити, і наводить приклад: він остався на дворі, Бо закаляв чобіт. І не раз, не два мені доводилось терпіти оте е, закальоний, закаляєтесь. Ну, звідки воно передогадуєтесь, а то якось узимку довелось мені йти до міськради. А назустріч мені пані. Поглянула на мене, е, усміхнулась. А вона. Е, усміхнулась, то я. Привітався до неї, то вона мені своїми солодкими устами й каже, Я часто вас бачу в місті, ви, певно, е, гартуєтесь. Гартуюсь, заволав я з усієї сили, гартуюсь. Так зрадів, ніби мене обдарували калиткою щирого золота. Ось так догадуюсь, може, серед вас знайдеться такий розумник, що скаже І до чого він тут? Ту калитку е, присунув. Ну, то я йому поясню. Мабуть, він знає тільки російське слово калітка по нашому «хвіртка». але в українській мові є слово шекалитка, яке означає гаман, гаманець. Та повернімось до моєї пані. Ви знаєте, я ледве стримався, щоб не обняти її і таки обняв би, якби мені було років на сорок менше. Ясна річ, я пояснив їй причину свого такого шаленого захвату, а вона обдарувала мене своєю променистою усмішкою. І радісно і сумно тішимось кожним правильним українським словом іде в Україні. А на цьому слові бувайте здорові! Ох, Зачекайте, пригадав ще один приємний випадок. Зайшов у крамничку м'ясопродукти, купив харчу своїм котикам. Та й прощаюсь, бувайте здорові. І вже одною ногою ступив двір, коли чую: Ходіть здорові. Ці слова ходіть, здорові, прозвучали для мене як голос рідної неньки після довгої розлуки. Саме так прощалися наші діди. Прадіди, бувайте здорові, ходіть здорові. Ну, а тепер все більше чуєш. До свидання і вам не хворать. Ні, таки запанує рідне слово в рідній сторононці. От тепер бувайте здорові.